Хайонки, з вами Вова. Привіт, з вами Вова. І сьогодні ми будемо робити обзор 3D пазлів. Зараз я покажу пазли. Ну, я їх купив в магазині, але склав сам. Такі пазли можна купити в магазині Софія, місто Львів, вулиця Широка, 65. Хто живе тут, може купити такі 3D пазли. Ось такі от пазли. Це є літак. Вот. Ми зробимо тестування цього літака. Вот. Я такі 3D пазли збираюся, збирати їх колекцію таку 3D пазлів. І вот, і ще є вертольот у нас. Пушечний вертольот. Вот. Ці колекції коштують 26 гривень. У нас А664А і тестерний літак. Купляйте в цьому магазині. Недорого стоять. Ще можна купляти різні танки. Збирайте колекцію. Тестування літака покажу вам зараз, не перебивайтеся. Тестування літака. Тестування літака. І він не ламається. Це є дуже щільна пластмаса. От для цього літака. Дуже щільна пластмаса. Вона, вам скажу, навіть не поламається. Так само і вертольота. Заважив, він не поламався. Купляйте, збирайте колекцію. Далі машинки я буду вам показувати на наступний раз. Дочекайтесь мене. З вами був Вова. Пока.